Зеленський продовжує використовувати мертве тіло Портнова у своїх цілях. Зараз ми доведемо, що суди і правоохоронні органи переповнені людьми Портнова і контролюються з Офісу президента. Для початку невелике резюме самого Портнова. Автор харківських угод, за якими флот Росії лишався в Криму, автор газових угод, які загнали Україну в залежність від Росії, автор диктаторських законів шістнадцятого січня, проти яких повстали люди на Майдані, автор більшості кримінальних справ проти Петра Порошенка. Невже Зеленський спирається на таку відверто антиукраїнську істоту? Судіть самі. Портнов повернувся до України лише після перемоги Зеленського. Перший Єрмак Зеленського, якого звали Андрій Богдан, працював помічником Портнова і називав його своїм другом. Далі, багаторічний заступник вже нинішнього Єрмака Андрій Смирнов, який відповідав за суди в країні, навіть не приховував своїх зв'язків з Портновим, а просто постив спільні фоточки. Випадковість. Іншого Єрмака, того що брат оригінального Єрмака, у суді захищав адвокат Портнова. Звинувачують брата Єрмака в торгівлі посадами через Офіс президента. Думаєте, це все? Хуй там. Ще один заступник Єрмака, але досі діючий Олег Татаров. Розганяв Майдан, захищав Портнова, зараз один з п'яти-шістьох ефективних менеджерів Зеленського. Переходимо до Верховної Ради. Депутатка від Зеленського Ольга Василевська-Смаглюк. Це та, що закликала мешканців Бучі не боятись російських солдатів і сидіти вдома. Вона взагалі відверто хвалила Портнова. Каже, що його руками в країні відновлювалась справедливість. Наступний проросійський депутат від Зеленського Максим Бужанський ледь не в дьосна лупився з Портновим на інтерв'ю у баби Наташі Влащенко. Може, поза кадром і лупився. Тепер правоохоронці. Креатура Портнова, слідчий Д Б Р Яблонський, раніше переслідував учасників Майдану, був призначений Зеленським розслідувати злочини проти майданівців. Керівниця агенції з розшуку та менеджменту активів України Олена Дума має ділові контакти з держзрадниками та підозрюваними у співпраці з Росією. Про це український уряд попереджали західні партнери. Але Зеленський все одно призначив людину Портнова, ту, що разом із Дубінським і Деркачем працювала проти України. Ну, а в судах взагалі цілий легіон портновців. Найвідоміший з них – суддя Вовк. А тепер уявіть, наскільки українська держава стане сильнішою, якщо всі ці люди зникнуть з її управління. Саме тому нам потрібно вичистити з держапарату кожну людину Портнова. Таку ініціативу вже підтримав військовий і журналіст Юрій Бутусов. Українці мають об'єднатись, щоб показати владі: ми більше не будемо терпіти Портновщину у себе в хаті. Ми або зметемо цей пил, або задихнемось у ньому.